Дні вишиванки, такі національні свята – це, це єдність, це коли люди відчувають один одного, тримаються за руки, ідуть разом, співають разом е, пісні.
Ілля Грицанюк, громадський активіст, розповів, що День вишиванки, який започаткований у дві тисячі шостому році, у Житомирі вперше відзначили у дві тисячі чотирнадцятому. Це була велика хода людей.
Небайдужі активісти зібралися, вирішили, що потрібно це робити, розмістили об'яви у Фейсбуці, розмістили об'яви на дошках біля під'їздів і неочікувано, але прийшло дуже багато людей у вишиванках, у своїх вишиванках, а не так, як це часто робиться, коли наряжають з реквізита. І пройшлися, тоді був невеликий маршрут, прогулялися, поспівали українських пісень.
Прийшли на цей захід в знак того, що ми підтримуємо Україну, ми за вільну Україну. І також ми шануємо наші традиції, адже вишиванка здавна є символом справжніх українців.
Юлія Чепюк, військовослужбовиця Збройних сил України, у дві тисячі п'ятнадцятому році була однією з організаторок Дня вишиванки. Вона розповіла, як тоді десять активістів організували свято.
Зустрілися, сіли, попили каву і вирішили скинутися щось там по двісті гривень, виключно на друк плакатів. Нас там людей десять скинулося. І на максимально розмістили на прибудинкових щитах, плюс, враховуючи, що половина з тих десяти людей були журналісти, <laughs> громадські активісти, ми ще й розмістили це все на своїх ресурсах, де працювали анонси. І, по суті, нам вдалося зібрати десь ну, до тисячі людей ну, на марші. Це було так круто, коли ми всі йшли, і так начебто ніхто не говорить якихось дурацьких промов е, пафосних, як від влади чи щось типу такого. Ми просто пройшлися, було ну, так якось тепло. Дуже круто було, тому що фотографували, а ви знаєте, що особливо, коли люди повиходили з собачками своїми, теж в вишиванках. А люди, які були без вишиванок, вони там спочатку так: ой, класно, а що це? Вони там, я пам'ятаю, що підходили, питали, і вони ставали в колону. Нехай не, ну, типу, без вишиванки, але все рівно ставали в колону.
Ну, це вишиванка моєї прабабусі. Вона сама вишивала і навіть знаю, ніби, що вона виходила в ній заміж.
Ілля Грицанюк говорить, що активісти з дві тисячі чотирнадцятого року працювали над тим, щоб День вишиванки відзначали на офіційному рівні.
У дев'ятнадцятому році і вже у дев'ятнадцятому році міська рада повністю перейняла на себе цю функцію, і що, що не може не радувати, адже ну, наша діяльність вона була абсолютно волонтерською, і це вже стало доброю традицією тепер у Житомирі відзначати День вишиванки. Кажуть, що це Всесвітній день національного одягу.
Вишиванка, вона ж об'єднує нас, нас, українців, нас видно по всьому світу саме по чому? В вишиванках.
Це те, що ми донесли до сьогодні, і те, що розквітає зараз не тільки в Україні, а й у всьому світі, коли українки поїхали по всьому світу і повезли наш національний одяг, і він стає е, трендом е, У світових столицях. Це дуже круто, що український одяг набув такого широкого визнання у світі. На жаль, на тлі ось військової агресії, а не тому, що ми хотіли його розвивати раніше.
Всесвітній день вишиванки відзначається щороку у третій четвер травня. Цього року це шістнадцяте травня. Ми запитали у житомирян, чи відзначають вони День вишиванки та що для них означає це свято.
Вишиванка є вдома, святкувати будемо, звісно, як завжди, кожен рік.
Кожен рік вдягаю, я навіть в церкву вдягала вишиванку. Це наша ідентичність, обов'язково треба, треба підтримувати. Свято, я так скажу, зі сльозами на очах, тому що війна. Дякую. Дуже боляче.
День вишиванки – це свято як для всіх українців, і я вважаю, що його треба підтримувати кожному свідомому громадянину нашої держави.
Я за фахом вчитель, то, звичайно, це для нас традиційне свято. Кожного року ми відзначали з дітками, це українські традиції наші.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.